Приймаємо перше замовлення. На Uber виходимо. Друзі, всім привіт! Що, їдемо за першим замовленням. Сьогодні в нас знову субота, як завжди. Їдемо трошки працюємо, як завжди виїжджаю. Дуже пізно, тринадцять п'ятнадцять. Сьогодні ми їдемо, працюємо так, чисто, знаєте, на лайті. Сьогодні буде чисто е, таксую для душі, як кажуть люди і більшість водіїв. Тому будемо сьогодні брати, знаєте, такі замовлення і все підряд брати, і там частково щось будемо перебирати. Коротше, будемо брати такі, знаєте, замовлення по настрою. Дивлячись, куди вони будуть, звідки вони будуть, якщо якісь вони некомфортні або в якомусь місті некомфортному для нас воно буде падати, що ми будемо знати, що або стати нема де, або ще щось, то ми такі не беремо. Просто працюємо сьогодні чисто на лайті і подивимося, скільки в нас вийде заробити за сьогодні. Ще у нас сьогодні, до речі, трошечки може зіпсувати день. Це забіг сьогодні у Wroclaw. Полумаратон називається. Ніби мають вони там бігти в десятій вечора. Але, але, е, місто, я дивлюсь по карті, вже показано, що там деякі дороги перекриті. Але е, в чатах там також питав, кажуть, що це тільки на картах так показано, а ну, в реальності можна все одно їхати, проїхати і так далі. Але я думаю, що в годин так в пів дев'ятої, в дев'ять вечора вже все буде перекрито. І, в принципі, можна буде їхати десь так на годинки півтори додому. Тому що сенсу, ну, працювати, звичайно ж, не буде. Стояти в пробках я не люблю, тому що я в першу чергу рахую час, а не то, скільки там кілометрів, скільки там коштує злотий кілометр виходить і так далі. Я це, ну, у мене це взагалі на другому плані. Перше і найголовніше – це час. Час – це найдорожче, його не повернути, тому нам треба якомога більше заробити за годину. От і все. Ось така проста математика. Тому їдемо за замовленням.
Hello, dzień dobry.
О, добре.
Hello. Tek bir soruyla kaybettik. Satın almadan biri kazandı.
Так, завершили ми замовлення, то воно вийшло в нас двадцять шість злотих за там ніби дванадцять кілометрів. І одразу у нас нове замовлення двадцять один злотий. Е, скільки будемо їхати, Не пам'ятаю, але там був невеличкий кеф. І ще тільки що їхав, і от я для себе думаю, от водії, які тільки прийшли в taxi, наприклад, там, не знаю, вчора, позавчора, неважливо, і не знають міста. Блін, от як вони їздять? Або люди, які, наприклад, приїхали там в магазини чи ще щось у Wroclaw. Зараз навігація таке показує у Wroclaw, що просто треш. Там тобі їхати треба два кілометри, воно показує взагалі об'їжджати все. Там чуть, чуть не десять кілометрів їхати, хоча по факту, ну, все відкрито. А показує, що все закрито. Ну, я не знаю. Якби я, мабуть, тільки прийшов в taxi, я б все одно їхав тільки по навігації, я ж не знаю міста. Ну, це треш. Так, знову на двадцять два злотих замовлення, і в нас вже, ну, нове на сімнадцять сімдесят. Пасажири також говорять українською, явно знають, що до них приїхав також українець, але не доброго дня, ні до побачення, нічого, все мовчки. Ну, буває, буває. Нічого, їдемо за, хто там у нас? Бораклок. А Bolt, до речі, насипає нормально так замовленнями в процесі поїздки, коли возиш пасажира, насипає і насипає. Ну, але насипає такі, знаєте, замовлення з великою подачею. Але замовлень дуже багато. Реально дуже багато. Я от скільки їхав, навіть вийшов офлайн, тому що, ну, постійно падає, падає. Воно аж напрягає цей звук тидинь, тидинь, це на Bolt. Тому треба виходити в офлайн і заходити в онлайн тільки тоді, коли вже під'їжджаєш до цього. Ну, вже з пасажиром. Тому що, ну, по-любому, да, навіть там сто метрів цей завершуєш, ну, входиш в онлайн, по-любому щось впаде. Тому можна не бути весь час в онлайні, думати, що хтось там буде за вас забирати замовлення ваші. Ніхто ваші замовлення не забере. Замовлень вистачає.
Dzień dobry.
Добре.
Jak tam panu dzień mija?
А, так, споко. Може бути.
Spoko?
О.
Hej, na okulary pan ma.
Окей. Так, завершуємо поїздку двадцять п'ять, але була вона у нас на сімнадцять нетто. І вже в нас наступне замовлення на, на, на зараз двадцять один шістдесят. Поки що все йде досить непогано. Великий-великий плюс, що малі зробили комплімент, що в мене досить гарні окуляри.
Бо вони, бо вони дійсно досить непогані. Але дуже великий мінус — це те, що на всю машину просто реально запах пота такий, що просто треш. Це, звичайно, досить-досить великий мінус. У Wroclaw, до речі, нарешті, нарешті прийшло тепло. На вулиці у нас двадцять шість градусів. Показує по бортовому двадцять шість градусів. Тому якось так. То були дощі. Були дощі, дощі в нас. Холодно було, реально холодно, десять градусів там було вночі. Але, знаєте, не знаєш, радуватися цьому чи ні, тому що, ну, таксисти полюбляють, коли прохолодно, коли йде дощ, щоб не включати кондиціонер, тому що більшість водіїв економлять, щоб на лишній один літр газу чи бензину не витратити на кліму, будуть їздити просто з відкритим вікном. Я, в принципі, один з них, але не із-за того, не із-за економії, я просто полюбляю їздити з відкритим вікном і дихати свіжим повітрям, а не кондиціонером. Тому ось так от. Добре. Ну і по класиці, завершили замовлення, вже висить е, наступне. Мама, двадцять п'ять злотих нетто. Потім я вам все покажу, скільки, де, які замовлення були і на скільки кілометрів. Бо просто не встигаю, вони падають, в принципі, я їх беру, які мені більш-менш підходять, у яких подача одразу там, де я завершую замовлення, плюс-мінус. Так що якось так, потім я вам все покажу. А до речі, через те, що відбувається апокаліпсис з Google картою, мені здається, що і пробок набагато менше. Тому що вони всі, <laughs> ну, їдуть реально так, як показують. А через центр, там ці дороги, що показують, що закриті, там майже нікого немає, спокійно собі їдеш. Ну, чітко взагалі. Це прикольно, це прикольно. Але хто, наприклад, міста не знає, то, блін, це не прикольно, не прикольно. Я б, наприклад, би ставлю себе на місце водія, який вообще, ну, взагалі не знає міста і їде по, тільки по навігації. Я представляю, якби я там, ну, круги наматував. Це жесть.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Oj. Czy nam pan powiedzieć, jaki jest koszt tej, tego, tego kursu?
Eee, gdzieś trzydzieści pięć złotych. Gdzieś tak.
Dobrze, dobrze.
Aha, okej.
Друзі, завершив я замовлення то. Замовлення було, хтось замовив для своїх батьків taxi, а батьки заряджені з такою торбою повною скла, яке там торохтить пиво, водочка, мабуть. Приїхали відпочивати на барбекю і так далі. А зараз ми їдемо в Шихніці. Їдемо в Шихніці е, на теплиці. В Шихніці на теплиці. Отак. Вже у нас є повідомлення, що прошу під'їхати до брами теплиць. Ось так. Подача в нас, зараз скажу, тільки прошу мене не хейтити. Прошу не хейтити. чотири і п'ять кілометрів. Ну це я вже проїхав там триста метрів. Ну майже п'ять було. Але я знаходжусь в Радваніцах. Мені краще поїхати зараз в Шихніці забрати це замовлення, тому що без світлофорів, без нічого, просто по накатаній на електротязі, е, плюс газ. Ну, коротше, мені це взагалі не в напряг. Це буде краще, ніж я буду їхати зараз в сторону Wroclaw, просто сам пустий. А в сторону Wroclaw, хто знає, з Радваніць постійно пробки. Там зараз все стоїть. Чим я буду зараз просто пустий отак стояти, чи в пробці, я краще зараз мотнусь по-бистрому. Ну, п'ять хвилин показує, заберу пасажира і поїдемо туди за скільки так. Ну, якби. Коштів дуже мало, тридцять один п'ятдесят, але ну що робити, що робити? Хоч щось. Тому їдемо, забираємо Валерію.
Скільки ми десь будемо їхати?
Зараз скажу. двадцять вісім хвилин показує.
Окей.
Що, друзі, приїхав я з теплиць Шихніц на Wroclaw, на вокзал. Фух, хочу сказати, що у жіночки ну прям дуже-дуже важкі валізки. Реально важкі. Я давно таких не піднімав. Так, поїздка в нас вийшла тринадцять кілометрів за тридцять два злотих. Отак от. І вже, звичайно ж, не встиг я приїхати на вокзал, вже висить нове замовлення Кінга, дев'ятнадцять злотих, там був ніби кеф один і два. Але так, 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 я вам все покажу, як і казав, скільки що кілометрів було і так далі. Єдине, що, ну, я, звичайно ж, не запам'ятаю, скільки було нетто, тому що коли я вам буду показувати поїздки потім, так, там вже будуть цифри брутто, тобто ті, які заплатив сам пасажир.
А нетто там ніби треба відняти тридцять п'ять відсотків, ніби так. Я точно не знаю, але десь, десь приблизно такі відсотки. тридцять п'ять відсотків треба відняти, щоб знати, скільки чистими я отримав з кожного курсу. Ось двадцять вісім брутто, дев'ятнадцять нетто. Це за чотири і чотири кілометри. У мене вийшло, дванадцять хвилин їхали і приїхали на Партеніци. Ще вчора ж бачив, що тут е- двіжуха така жорстка, і тут постійно пробки, і все одно, бачите, попався. Взяв я це замовлення, не побачив, що це саме сюди буде замовлення, тому сьогодні треба запам'ятати, що більше сюди замовлення брати не треба, тому що, як не крути, витрачається купа часу дуже на одне замовлення, а нам це не потрібно. Тому будемо краще їздити десь де-інде, але тільки не Партеніци. Так що якось так. І так, друзі, ситуація у нас виглядає зараз наступним чином. Зараз у нас на годиннику показую вам двадцять двадцять вісім, як бачите. Але відпрацював я, виїхав я в тринадцять там з копійками, я вам казав, показував. Відпрацював я до п'ятнадцяти, до сімнадцятої, там двадцяти тридцяти. Я вам зараз, до речі, скажу. Ось моя остання поїздка була, як бачите. Прийняв замовлення в шістнадцять п'ятдесят вісім, завершив в сімнадцять шістнадцять і одразу поїхав додому. А ситуація виглядає так, що це, мабуть, моя найкоротша субота, тому що вже в чатах я там дивився, скидують те, що центр перекривається. Я думав, він буде перекриватися трошки пізніше. Ну, але, блін, зараз їхати в центр, стояти в пробках і так далі, я не граю в такі ігри, якщо чесно. Я краще цей час проведу вдома, проведу з родиною, тому, ніж стояти там в пробці зараз, вести пасажирів, пояснювати їм, що там далі не можемо проїхати і так далі. Ну, коротше, це повний бред, як на мене. Тому я вирішую фініширувати. Чому я до цього часу не працював, а завершив там останню поїздку в сімнадцять шістнадцять. Все доволі просто. Тупо тут рядом завершив замовлення, вирішив зайти додому поїсти, а там полежати і, коротше, понеслась. Хто таксує, той знає, що, блін, додому заходити не можна, тому що якщо додому зайшов, це все, це, ну, на кілька годин. Ну, особисто в мене це завжди так виходить. Але, але, давайте порахуємо, що ж ми заробили. Виїхали ми там в час з копійками, останню поїздку я завершив сімнадцять шістнадцять, і того ми, виходить, відпрацювали скільки? чотири години. Що в нас по касі виходить? триста два злотих ми заробили за цих чотири години. Я вважаю, що це досить-досить непоганий результат. Це в нас виходить скільки там? Зараз, зараз, зараз. триста два поділити на чотири години.
Це в нас виходить сімдесят п'ять і п'ять злотих на годину. Так, були кефи, прикольні замовлення були. І, в принципі, замовлення за замовленнями. Жодного разу я не стояв, не чекав замовлення, одразу все йшло, йшло. Але, друзі, хочу вам дати одну таку гарну пораду, як мені вдається взагалі так, в принципі, заробляти, щоб у мене була велика кількість злотих на годину. І як мені, в принципі, вдається брати замовлення з максимальними кефами. Все елементарно просто, але чомусь до цього ніхто не прислухається. Я вже це казав ще дуже давно, ще навіть коли я на Фокусі їздив, що як тільки берете замовлення, виходьте в офлайн. Чому? Тому що формуються коефіцієнти, так, великий спрос. І ви просто їздите в онлайні з пасажиром, вам одразу, як тільки великий спрос починається, не вистачає автомобілів, вам дає е, замовлення, одразу летить. Ще вам їхати, там, я не знаю, два з половиною кілометри з пасажиром, вам вже дає замовлення. Ви його приймаєте, і ви його приймаєте там, ну, один один, один і два кеф, ну, я не знаю, там самий-самий мінімальний. Я, як завжди роблю, завжди, я тільки прийняв замовлення, одразу офлайн, одразу їду з пасажиром, уже під'їжджаю, там мені залишається буквально там, я не знаю, дві хвилини, показує, там, я не знаю, триста метрів чи щось таке в районі того. Я заходжу оф, в онлайн, і мені одразу падає з максимальним кефом, який тільки є в даному місці, мені одразу падає наступне замовлення, я його приймаю. Знову ж таки, тільки прийняв замовлення, одразу ж виходжу також в офлайн. Постійно, ось так я працюю. Тому, друзі, прислухайтеся, якщо будуть всі це робити, будуть кефи і буде великий спрос, і всі будуть, в принципі, заробляти. Ось вам, в принципі, показую замовлення, які в мене були. Так, на двадцять сім злотих. Ну, це все бруто, тут треба якби відраховувати ще нето тридцять п'ять відсотків забирати звідси. Тому там, бачите, сорок злотих, двадцять вісім, сорок п'ять, тридцять шість, тридцять один, двадцять п'ять злотих, тридцять два злотих, там тридцять сім. Ось такі, в принципі, замовлення в мене були. І того в мене вийшло, бачите, де воно, де воно? Вийшло тридцять два злотих за сьогодні. На Uber ми нічого не возили, тому що, ну, як по мені, Uber зараз повне дно, бачите, все світиться. А толку з цього, якщо все перекрито, я краще не знаю. Побуду вдома або зараз пройду з дівчиною, прогуляюся. Якось проведу цей день більш інформативно і більш краще, ніж десь там стояти з пасажирами. Тому, друзі, ось такі діла, ось така коротка в мене субота. Ну, але нічого, хоч щось та й заробили, триста два злотих, це також якби гроші. Це вже краще, ніж нічого.
Тому ось так, краще сьогодні вже відпочину, раніше ляжу спати і завтра в неділю вийду рано-рано е, зранку і нормально попрацюю. Так що, друзі, всім дякую, хто мене додивився до кінця, всім удачі!